Як добре вписався телефон. Дякую, деревце. Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Вирішила записати вам таку невеличку серію коротеньких відео, але вони є дуже такими важливими. Коли ми стаємо на шлях пробудження, саме пробудження, воно відбувається не, хоча, можливо, і в один момент, да, але сама розпаковка, знаєте, воно ніби слоями з нас сходить, і ми все глибше і глибше, да, самоусвідомлюємось. І дуже часто на цьому шляху ми ніби, знаєте, в один момент вискочили, да, побачили себе, свій аватар над грою. І потім починається трансформація, жорстка, да, вогняна трансформація, де нас знову ми себе поміщаємо в аватар, і для того, щоб себе очистити, ми повинні розпилити, да, своє его сприйняття самого себе, свою особистість. І починається дуже важкий етап духовного пробудження, коли все починає руйнуватися, коли все починає обнулятися, коли з усіх сторін всі починають <laughs> прям максимально бути проти тебе. Але цей етап, він непростий, але це найкращий шлях і найшвидший до того, щоб ви прийшли до самого себе. Ось ця очистка, да, ось цих слоїв, наслоєнь, да, внутрішніх, воно поступово вас починає розчищати, і ви ось цей свій вогонь внутрішній, свою внутрішню іскру, ви починаєте її відчувати. Вона починає пульсувати всередині вас, і ось ця вібрація, вона починає, ви прям відчуваєте фізичним тілом, як воно розповсюджується, знаєте, по всій траєкторії, де б ви не знаходились. Ви стаєте об'ємними, ви стаєте яскравими, ви стаєте таким просто, це <clears throat> просто щось неймовірне, це неможливо описати словами. Так ось, коли нас поміщають назад в свою особистість для того, щоб себе очистити від ось цих програм, Ми стикаємося з тим, що піднімається дуже сильно гординя, і ми не знаємо, як з цього виходити. Да? Тому що до цього там ще якісь програмки піднімаються, ніби ми з ними справляємося. А потім, коли вже йде така кульмінація цих трансформацій божественних, ця гординя, вона прям аж сюди починає підходити і починає нас аж душити. Такий сильний камінь в горлі стає. В мене теж таке було, да, певний період, коли я просто просиналася від того, що я просто, от воно мене прям душить, душить, я не могла дихати, я думала, що я зараз просто перестану дихати, я зараз задихнуся, але я розуміла, що це тільки із-за того, що воно, дивіться, всі ось ці, якщо відкинути зараз оці всі приколи, да, своїми <laughs> сущностями і так далі, да, ось наші придумки розділення розуму, то якщо повернутися в цей такий першоісточник, да, то ви побачите, що ось цей ком – це просто те місце, де сильно йде сильний контроль і сильно зажата енергія, де сильний, як сказати, ну, тобто ви сильно це тримаєте, да? Тобто затверділа така енергія, і якщо і не розслабляєте, да? Не розслабляється. І я просто в процесі сама себе з цього витягувала. Я собі направляла фокус уваги в це місце і поступово починала розслабляти, довіряти і розслабляти. Це мені допомагало для того, щоб запускати енергію, щоб, да, моя божественна суть, вона з'єднувалася поступово з моїм тілом. Тому що, якби, те, що его розчиняється, да, це не означає, що ви потім не користуєтеся своїм тілом і своїм персонажем. Навпаки, у вас йде синхронізація з цим на рівні духа, душі і тіла. Ви бачите, як дух через Бог, ваш внутрішній, ви управляє через вашого персонажа. І він саме офігенний, цей персонаж. І від нього відмовлятися не треба. Але самі, те, як ви самі себе сприймаєте, да, ось цей етап, він руйнується, да, він стирається для того, щоб ви потім просто синхронізувалися з собою вищою своєю суттю. Так ось, що я ще робила? Коли включалася сильна гординя, мене витягувала одна штука, і вона дуже ефективна. Я проявляла силу волі. Силу волі до самої себе, до, як це пояснити? Я приймала те, що я вибрала, що вибрала моя душа. Ось такий шлях, такої трансформації, да, це дуже важко. Не кожен в це піде, не кожен в це зайде, от реально. Але коли ви вже там знаходитеся, ваша сила волі, вона вас витягує. І вона, ви знаєте, от сила волі допомагає взяти відповідальність за те, що ви вибрали. І ви тоді тримаєтеся центра, і у вас прям, знаєте, сила така внутрішня з'являється, що якщо я це вибрала, значить я з цим справлюся. І тоді виходить так, що включається сила духу, і ось ці програми аватара, да, гординя, его, вони розчиняються, вони відключаються. Ось так я себе повертала, виходила за межі цих програм, тому що всі ці програми, вони тільки на рівні моєї особистості, да? В моєму вузькому сприйнятті. Як тільки я за межі цього виходжу, все, там їх немає, вони там розчиняються. І я це бачу тільки в своєму персонажі, якщо воно десь прокидається, ну, типу, я просто це бачу. Тому ось це такий золотий ключик, сила волі, коли включається гординя. Прийняття свого шляху, навіть яким би він важким не був, ви це от прям через силу волі це приймаєте, і в цей момент ніби ваша сила прям, знаєте, концентрується всередині вас, і ви такі фух, встали і йдете далі. Без ось цього, знаєте, звинувачення когось, чи... Ну, тобто воно відпадає все, відпадає. От саме це мене класно витягувало. Тому ділюся з вами, користуйтеся на здоров'я, якщо вам це допоможе, так само, як і мені. Да, можливо, у вас інший є якийсь метод для себе, який вам допомагає себе з цього виводити, виходити за межі цього. Да? І це класно, да? Коли ви самі до себе можете знайти ось цей ключик. Цей етап буде проходити або проходить абсолютно кожний, тому що той, хто вибрав пробудження в тілі, да, фізичному, коли ви пройдете ці етапи, да, <laughs> Боже, вам така краса відкриється. Боже, який це смак до самого життя з'являється, який це кайф, яка це насолода, з'являються нові сенси, нові цінності, у вас немає ось цього контролю, ви в такому, знаєте, в розслабленні, на кайфі просто бачите, як це все створюється, як ви це створюєте. Але зсередини себе. Тільки зсередини себе ви можете побачити, як створюється ця реальність. Тому що ви є тією точкою, з якої все розпочинається. І якби існує в моменті тут і зараз. Все, що ви спостерігаєте, це ви собі створили. Та й таке. <laughs> Ось таке коротеньке відео вам записала. Ви можете, до речі, під відео писати в коментарях свої питання, що вас цікавить, тому що цей канал вже, знаєте, він починає переростати в те, що я розповідаю тут про трансформації і про саме пробудження, як це відбувається. І от бачите, дивіться, в мене як мікрофон тут, знаєте, такий стоїть. <laughs> Деревцята в мене беруть інтерв'ю. <laughs> Ось, і я розказую досить такі глибокі моменти, які проходжу сама. Да? Просто ділюся своїм досвідом, і багатьом вам це відкликається. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете, звичайно, писати в коментарях під відео, я обов'язково подивлюся, і, можливо, хтось задасть таке класне якесь глибоке питання, на яке просто, знаєте, просто піде інформація, і я обов'язково запишу відео і розповім вам своє бачення, як я це бачу, як я це відчуваю, як я це сприймаю. Тому до наступного відео.